Слава Богу! Хочу поділитися з вами піснею. Така особлива для мене пісня. <clears throat> Особлива тим, що я її написала за тиждень до війни. І двадцять першого лютого я її виконала в Володимирській церкві, а вже двадцять четвертого на нашу територію війшли ворожі війська. І я тоді подумала: Боже, як ти любиш своїх дітей, що от ти дав мені такі слова, хоча й не поет, але е, ти дав мені такі слова, щоб підбадьорити через свого Духа Святого своїх дітей. Ти, ти сказав там такі слова, що не бійтеся, я вас проведу, щоб не було, через цю вогнену піч, через пустелю, через моря і так далі, що моя рука буде завжди з вами. <clears throat> І в сьогоднішній день, коли наша країна, незважаючи на те, що бій триває, святкує День Незалежності, я хотіла би з вами поділитися цією піснею. <clears throat> Не лякайся, я з тобою йду, не лякайся, я не підведу, я наповню твоє серце спокоєм згори. Я наповню твоє серце спокоєм згори. Підеш сміливо за мною, бо мій захист тебе береже. Якщо сумнів зіткнеться з тобою, моє слово тебе проведе. Навіть якщо весь світ повстане, буде поруч рука моя. Навіть якщо сили не стане, триматиму я. І навіть якщо весь світ повстане, буде поруч рука моя. Навіть якщо сили не стане, триматиму я. Не лякайся, я з тобою йду, не лякайся, я не підведу, я дверима стану, і ти крізь терни пройдеш, а я дверима стану, і ти крізь терни пройдеш. Пройдеш крізь полум'я печі, у вогні мою ласку збагнеш. Огорну я від ран твої плечі, В мені тільки вихід знайдеш. Навіть якщо весь світ повстане, не відійде любов моя. Навіть якщо сили не стане, триматиму я. І навіть якщо весь світ повстане, не відійде любов моя. Навіть якщо сили не стане, триматиму я. Не лякайся, коли я мовчу, не лякайся, я тобі шепочу, я пустелю твою наповню живим джерелом. А я пустелю твою наповню живим джерелом. Підеш пісками за мною, манна хлібом буде тобі, і море стане стіною, ти пройдеш, як по вільній землі. Навіть якщо весь світ повстане, буде поруч рука моя. Навіть якщо сили не стане, триматиму я. І навіть якщо весь світ повстане, не відійде любов моя. Навіть якщо сили не стане, триматиму я, триматиму я. Слава Богу, хай Бог всіх благословить.